Це приклад того, як можна йти довго до мети і все-таки дійти.
Це Леся Павлюк, найкраща вчителька України двадцять двадцять чотири. Педагогиня з Івано-Франківська стала головною переможницею національної премії Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять чотири та здобула звання народного вчителя під час голосування на порталі «Дія Освіта». Після вручення премії Леся Павлюк одразу повернулася в Івано-Франківськ до улюблених учнів та розповіла, що подавалася на премію не вперше та перемога стала несподіванкою.
Я вирішила для себе, що цього року подаюся востаннє, тому що, ну, доки буду займати місце в п'ятдесятці. Я цього року трошки по-іншому підійшла до заповнення анкети. Я хотіла, щоб за тими словами, за тими реченнями, які я записую, журі побачили людину, щоб вони побачили, яка я є, щоб вони зрозуміли, які у мене цінності. Коли я побачила ліхтариками своє ім'я, ну, точніше там прізвище Павлюк писало, я спочатку не могла повірити. Це для мене було дуже-дуже шокуюче, це були надзвичайні емоції і це приклад того, як можна йти довго до мети і все-таки дійти.
Викладає Леся Павлюк у початкових класах в Івано-Франківському ліцеї номер сім. Педагогиня однією з перших у своїй школі почала працювати з дітьми з особливими освітніми потребами. Каже, що намагається робити навчальний процес ефективним і цікавим для кожної дитини.
Я ще дуже-дуже стараюся пов'язати навчальний процес із запитами самих здобувачів освіти. Тобто те, що їм цікаво, те, що навіть вони самі пропонують. Тільки моє завдання – освітні цілі у це вкласти. Тобто ми не робили там просто щось, а щоб ми саме реалізовували державну програму, щоб ми отримували ті компетентності, які там прописані, але таким шляхом, який комфортний і цікавий дітям.
Після здобуття перемоги найкраща вчителька України проводить перший урок у першачків. Батьки та учні зустрічають її з оплесками та обіймами. Голова батьківського комітету Наталя розповідає, що вже другого сина довіряє саме Лесі Іванівній.
Насправді ми попали до Лесі Іванівни випадково, але коли ми попали, ми зрозуміли, що ми, мабуть, зірвали джекпот, якщо можна так сказати, освітній джекпот. За чотири роки навчання старшого сина в Лесі Іванівни, адже вона, от він буквально цього року закінчив четвертий клас. Це була просто фантастична суміш неймовірно професійного навчання, це була суміш активностей, ярмарків, максимального залучення дітей у реальне життя. І це дуже важливо. І важливо те, що, що мій старший син, що менший син, який цього року став першокласником, вони обожнюють свою вчительку, вони з радістю біжать на навчання, і вони, власне, такі, знаєте, закохані в навчання.
А от учні першого класу кажуть, що уроки у найкращої вчительки України цікаві.
Вона мені подобається, ну, красотою, як вона зроблена, е, яка вона красива. Вона тільки українську мову, математику, Я Д С і І більше нічого. Всі уроки мені подобаються. Ми вчимося на уроках. Вона може розповідати, але, але, не, але не часто. Всякі там казки, багато чого.
За перемогу в номінації «Вибір українців» учительку нагородили освітньою подорожжю до Фінляндії. Також Леся Павлюк отримає один мільйон гривень на здійснення освітньої мрії, інтерактивну панель з програмним забезпеченням для того, щоб працювати з дітьми свого класу, та годинник від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.
Мільйон гривень, який вдалося мені отримати на премії Global Teacher Prize Ukraine, буде спрямований на реалізацію освітньої мрії. А якої? Дізнаєтеся згодом.
Педагоги з Івано-Франківська постійно брали участь у премії Global Teacher Prize Ukraine та досі потрапляли в першу десятку цієї відзнаки. Тож ця перемога важлива для міста.
Для нас це важливо, це засвідчує про велику працю наших педагогів, освітян в нашому місті, про те, що не все так погано, як дехто розказує. Насправді, незважаючи ні на що, на військові дії, Івано-Франківську навчають дітей, є чудові вчителі, і це гарний подарунок до Дня вчителя всім вчителям нашого міста. Ми пишаємося Лесею, ми пишаємося нашими вчителями.
Леся Павлюк каже, що головне любити свою роботу та впевнено йти до своєї мрії, та сподівається, що її професія стане ще популярнішою та ще затребуванішою. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.